З початку року у Вараському районі зареєстровано 111 пожеж, з них 32 на території Вараської громади. За статистикою, переважна кількість загорань трапляється у житловому секторі.
12 пожеж – це порушення правил монтажу електромереж та електроустановок, 18 пожеж – необережне поводження з вогнем, одна пожежа – це підпал і одна пожежа пов'язана з порушеннями правил пожежної безпеки при влаштуванні пічного опалення.
З метою запобігання виникненню пожеж на території громади рятувальники щорічно здійснюють перевірку джерел протипожежного водопостачання, зокрема пожежних гідрантів. За їх допомогою вони можуть підключити пожежне обладнання до водопроводу, щоб отримати безперебійне постачання води.
Вчасна перевірка даних гідрантів, вона у випадку виникнення пожежі забезпечить рятувальникам в гасіння пожежі достатню кількість води і відповідно знизить майнові втрати і загибель, відповідно травмування людей у подальшому.
Рятувальники перевіряють справність пожежних гідрантів за допомогою ручної пожежної колонки. Якщо подача води є, гідрант справний. На території Вараської громади знаходиться 224 гідранти. Цьогоріч їх вже перевірили усі без виключення.
Відсоток тих гідрантів, які перебувають в несправному стані на території даної громади, він є незначним. І якщо такі випадки трапляються, то ми відповідно направляємо відповідні інформаційні листи власникам мережі або власнику підприємства, на балансі якого знаходиться цей гідрант.
У селах пристроєм для забору води може слугувати водонапірна вежа. Понад 2 місяці тому у селі Сопачів Вараської громади вперше сформувалася пожежна команда. Рятувальники мають спеціальну техніку і демонструють, яким чином наповнюють цистерну авто водою з вежі.
Дві башти – це доволі багато запасу води, і ми можемо зекономити час, щоб загасити, не дай Боже, якісь буде споруда якась горить, то ми можемо в будь-якій точці під'їхати і заправити пожежну машину.
За статистикою, більшість пожеж припадає на холодну пору року. Рятувальники просять не нехтувати правилами пожежної безпеки, адже це не лише збереже ваші статки, а й врятує життя. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».